Біля будівлі Верховної Ради міліцейське оточення і підвищені заходи безпеки. Зранку депутати зібралися в сесійному залі. Перша частина позачергового засідання відбувається у закритому режимі. У фоє більше сотні журналістів, десятки телекамер. Напруга відчувається навіть тут. Тиждень тому заява про вихід з парламентської коаліції фракції «Удар», яку підтримали «Свобода», частина позафракційних та бютівців, викликали безліч емоцій. У відповідь прем'єр-міністр Яценюк заявив про свою відставку. Сьогодні пристрасті не вщухли і вже ніхто не сумнівається, дострокові вибори парламенту, про необхідність яких говорили в «Ударі», таки будуть.
Перезавантаженню влади бути. Це вже на сьогодні всі розуміють. Тиждень тому відбувся тільки один факт, відбувся вихід із коаліції відповідальних народних депутатів, в тому числі і фракції «Удар» в першу чергу, які запустили не більше, не менше конституційний механізм призначення дострокових парламентських виборів.
Президент Петро Порошенко закликав депутатів і уряд домовитися і прийняти гостро необхідні сьогодні закони, навіть в умовах відсутності коаліції. Щодо необхідності додаткового фінансування армії ніхто не заперечував, але до бюджетного законопроекту уряду було багато зауважень.
Для нас була неприйнятна ініціатива уряду відправити всіх бюджетників, наголошую, не державних службовців, а бюджетників, працівників, вчителів, лікарів, працівників соціальної сфери, науковців в безкоштовні відпустки або переведення їх на режим роботи неповний робочий день.
На що Яценюк погодився?
Окрім цього, ми, ми заперечували проти зупинення індексації пенсії в Україні, тому що ну, пенсіонери сьогодні і так мізерно отримують пенсії, якщо їх не індексувати на індекс інфляції, ця категорія наших співгромадян відразу опиняється за межею бідності, за межею фактичного виживання.
Щоб узгодити позиції, знадобився тиждень. Як кажуть в «Ударі», важливо, щоб уряд пішов на діалог. Результат – закони ухвалені голосами понад трьохсот депутатів. Арсеній Яценюк залишився прем'єр-міністром.
Ми продемонстрували, що Верховна Рада, незалежно від того, чи є коаліція, чи ні, може працювати. І в цих, ну, в цих умовах і зобов'язана працювати. Ніякої політичної кризи, про яку почали минулого тижня казати певні наші колеги, немає. Тому що ми зрозуміли, і це продемонстрував сьогодні пан Яценюк, що він все-таки відповідально відноситься до виконання своїх обов'язків і надалі буде їх виконувати, що ми не станемо з вами більше свідками якихось емоційних виступів з приводу того, що хтось не хоче працювати на тій чи іншій посаді, що цей Кабінет міністрів буде принаймні працювати до формування нового парламенту, нового уряду. А ми отримали на сьогодні саме головне, ми забезпечили українську армію необхідним фінансуванням.
Зміни до бюджету податкового кодексу дозволять залучити додатково дев'ять мільярдів гривень на фінансування армії. Також два мільярди підуть на відновлення інфраструктури Донбасу.